Мої вітання для вас у цій порі працюють Кременчуцькі новини. Дивіться у випуску. Сьогодні друга річниця з дня смерті міського голови Олега Бабаєва. Розпочала свою роботу 12-та сесія міської ради та Кременчук славиться рекордними солодощами. Не перемикайте. Сьогодні розпочала свою роботу 12-та сесія Кременчуцької міської ради сьомого скликання. 38 питань порядку денного. В першу половину пленарного засідання депутати встигли заслухати депутатські звернення. 12-ту сесію міської ради сьомого скликання було розпочато хвилиною мовчання за вбитим 2 роки тому міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Потому 38 питань порядку денного прийняли за основу. Крім того, депутати прийняли рішення розглянути додатково ще ряд питань. Шестеро виступили з 14 запитами та 5 заявами. Першою озвучила свій депутатський запит Валентина Головко.
Встановити мораторій, заборону до 1 жовтня 2016 року на введення в дію підвищених цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги, а саме електричну енергію, природний газ, теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення, послуги з гарячого водопостачання і водовідведення для населення у місті Кременчук. Заборонити нараховувати по розрахункам з 1 липня 2016 року та стягнення з населення в місті Кременчук пені за несвоєчасне внесення плати за житлово-комунальні послуги.
Депутатський запит Оксани Піддубної стосувався екологічного податку та його перерозподілу.
Депутати Кременчуцької міської ради звертаються до Президента України, Кабінету Міністрів України та Верховної Ради України з проханням ініціювати здійснення перерозподілу доходів, які надходять від сплати екологічного податку між бюджетами усіх рівнів наступним чином. 20% до доходів загального фонду державного бюджету України, 20% до спеціального фонду обласного бюджету і 60% до спеціального фонду місцевого бюджету та внесення відповідних змін до Бюджетного кодексу України.
Дуже гарна пропозиція, насправді, шановні колеги, я думаю, що ми її підтримуємо, тому що дійсно треба витрачати екологічні кошти там, де наноситься збиток, скажімо, і природним ресурсам, і екології, і найголовніше – здоров'я людей під загрозою.
Депутати підтримали даний запит 34 за. Депутат міської ради Ганна Павленко порушила питання збільшення одноразової допомоги мобілізованим учасникам АТО, забезпечення путівками їх дітей та порушення санкцій, введених ЄС, а також ведення комерційної діяльності способом перевезення з Кременчука і надання транспортних послуг до анексованого Росією Криму. Своє занепокоєння зривом графіка будівництва Генеруючих потужностей у депутатському зверненні виклав голова постійної депутатської комісії з питань бюджету Олександр Плескун.
Запуск модульних котелень запланований на початок опалювального періоду 2017-2018 років. Судячи з того, що на даний час, липень 2016 року, не виконані пункти плану будівництва, тільки 18.07.2016 року ТОВ «Котлогаз» направив до ПАТ КВБЗ своїх працівників для проведення геодезичних робіт та уточнення даних на проектування, я переймаюся тим, що терміни виконання інших заходів будівництва комунальних теплогенеруючих потужностей будуть недотримані та запуск їх буде здійснено невчасно.
Депутат Віталій Таценюк у своєму депутатському запиті наголосив на необхідності створення в Кременчуці муніципального відділу державного архітектурного контролю.
Прошу, то рішення, яке було прийнято депутатами міської ради шостого скликання, його треба завершити до кінця і створити муніципальний державний архітектурний контроль. Це дуже спростить нашим мешканцям міста вопросы, касающиеся реконструкції, будівництва, капітального ремонту і тому подобне.
Потому в роботі сесії Кременчуцької міської ради було оголошено перерву до 14:30. І вже після перерви у другій половині дня депутати Кременчуцької міської ради прийняли рішення про встановлення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Розглянули питання про звернення депутатів Кременчуцької міської ради до Кабінету міністрів України та Державної екологічної інспекції стосовно складної екологічної ситуації в місті. Подробиці сесійного засідання дивіться завтра у випуску Кременчуцьких новин. 26 липня 2014 року підступно вбили міського голову Кременчука Олега Бабаєва. Сьогодні рідні, друзі, колеги та всі, хто поважав цього харизматичного чоловіка, згадують його світлу пам'ять. Вже 2 роки немає з нами народного мера, але він живе в серцях кожного, хто по-справжньому закоханий у Кременчук. Сюжет спогади про Олега Бабаєва пропонуємо до вашої уваги.
Всегда я знала, что он принадлежит всем, потому что с самого детства у нас всегда были гости, у нас всегда были друзья, у нас всегда были поездки, у нас всегда было много. Он всегда сплочал людей вокруг себя. И с самого-самого детства вот постоянно это было так, что он со всеми. И точно так же каждая ступенька его достижений. Сначала он приехал в город, потом он стал депутатом в городе, потом он стал депутатом в Верховной Раде, потом он стал мэром. То есть всегда он был со всеми. И вот этого ощущения, что он уделял кому-то больше внимания или уходил от нас, от семьи, нет, такого не было. Всегда Умел быть в семье и умел быть со всеми.
Зробити Кременчук найкращим містом в Україні – це заповітна мрія народного мера Олега Бабаєва. Перспективні наміри за час своєї каденції міський голова розпочав стрімко втілювати. Народжений не у Кременчуці, своє життя він присвятив нашому місту. У цієї амбітної людини було палке, велике кременчуцьке серце. Свою справжню любов до Кременчука Олег Бабаєв передавав майже кожному, з ким працював. Міський голова з листопада 2010 року по липень 2014. Він встиг започаткувати чимало проєктів розбудови інфраструктури, але результату побачити не встиг. 2 роки тому, 26 липня, мерзотники підло, вистрілами в спину обірвали життя Олега Бабаєва. В останню путь людину, яку щиро поважали за його життя, проводжали тисячі і тисячі людей. Підприємець, народний депутат, міський голова, футбольний функціонер. Яким запам'ятали Олега Бабаєва кременчужани?
Добрым, порядочным, высоким профессионалом своего дела, человеком, которых, наверное, таких мало.
Только хорошее хотя бы потому, что человек делал свою работу и делал ее, в общем-то, хорошо. Его труд мы видим каждый день. Город, в принципе, действительно стал лучше. Он занимался конкретно своим делом. Поэтому, наверное, его любят все, и красные, и белые, и желтые, и коричневые.
Я вспоминаю, потому что я тоже бывший военный и летчик. И потому очень с большим уважением всегда к нему относился.
Приїжджаю сюди до внучки, я житель міста Комсомольська. Я гуляю в парку імені Олега Бабаєва. Мені дуже подобається там атмосфера, чистота. Я вважаю, що він після себе залишив хороше в нашому місті. Я вважаю, що такі люди повинні керувати містом, районом, областю, країною.
Він завжди був на балансі оцієї порядності, доброти, і саме оці якості, я вважаю, і призвели до того, що люди його люблять, пам'ятають, і шанують, і я думаю, це буде вічно.
Сьогодні Олег Бабаєв – історія нашого міста, його легенда. Посміхаючись зі світлин в одноіменному сквері, він споглядає за тим, як граються діти, веселиться молодь, спілкується старше покоління. Олег Бабаєв мріяв, щоб кожний куточок Кременчука став таким саме сучасним, яскравим, доглянутим, комфортним, як цей сквер. Тож нині тільки від нас з вами залежить реалізація цієї мрії. Наш Кременчук має стати кращим містом на землі. Світла пам'ять народному меру Олегу Бабаєву.
Кременчужани мають надію, що довгобуд на об'єкті «Меморіал вічно живим» будівельники завершать цьогоріч. Наразі підрядна організація виконує мощення плитки на майданчику перед меморіальним комплексом. Про хід робіт в наступному матеріалі.
Реконструкція майдану перед меморіалом «Вічно живим» триває. Нагадаємо, ремонт розпочали наприкінці 2013 року. Ініціатором був міський голова Олег Бабаєв. До 70-річчя визволення Кременчука встигли реконструювати головну алею меморіалу. Пізніше, через фінансові труднощі, роботи призупинили. До 9 травня 2015 року реставрували скульптурні фігури, виконали антикорозійну обробку, перефарбували та почали роботи на майданчику навколо вічного вогню. Наразі підрядники виконують роботи з мощення плитки на східцях. Хід робіт перевірили міський голова Віталій Малецький та народний депутат України Юрій Шаповалов. Мощення плитки виконуватимуть ще близько місяця. Окрім того, будівельники мають оновити і фасад постаменту пам'ятного комплексу.
Ну, нам надо в любом случае до 29 числа закрыть вот это.
Поэтому, ну, будем стараться.
29 сентября фасад должен быть закрыт. То есть мы понимаем, что там где-то мы ступеньки можем еще что-то не доделать. Но вот эта часть, это самая видимая часть.
Не, ну 29 числа эти ступеньки, вот это все, без вопросов.
Я понимаю, но нам важно вот эта часть.
Основа під плиткою складається зі 120 мм армованого бетону. Це дасть можливість комунальній техніці без шкоди для покриття доглядати за чистотою на меморіальному місці. За словами керівника міста, наразі фінансове забезпечення реконструкції стабільне, проводяться авансові платежі. Від підрядників вимагають вчасного та якісного виконання запланованих робіт.
29 сентября – это контрольный день, когда мы снова хотим увидеть результат. Результат – это фасад мемориала «Вечно живым», место для кременчужан знакового, где соберутся и ветераны, и участники Великой Отечественной войны, соберутся кременчужане для того, чтобы почтить память всех погибших, и нужно, чтобы фасад к этому дню был готов.
Кременчуцькі кондитери вражають своєю майстерністю не лише наших городян, а й усіх українців і навіть європейців. Солодкі шедеври наших майстрів потрапляють до Книги рекордів України. Цієї осені відбудеться фестиваль «Солодкий Кременчук», на якому місцеві виробники знову здивують кременчужан. Про рекордні подвиги кременчуцьких кондитерів далі у нашому сюжеті.
Кременчук – місто солодощів. Вже котрий рік місцеві кондитери не припиняють дивувати кременчужан масштабністю свого професіоналізму та проявом фантазії. Смачна випічка неодноразово потрапляла у Книгу рекордів України. Так, у 2012 році саме у нашому місті виготовили найбільший в країні фототорт вагою у 300 кілограмів.
Во-первых, он самый большой по размеру, это было 2 на 2 метра. Мы тогда разрезали на 2000 кусочков и угостили кременчужан. Все это, наверное, помнят. Это был Наполеон Лукас. И второй рекорд, что в этом Наполеоне было 5120 слоев.
Над тортом-гігантом 3 доби працювали 10 кондитерів. Їстівні фотографії сучасного та історичного Кременчука неабияк сподобались городянам. У 2013 році на День міста кременчуцькі майстри спекли найбільший у світі 5-кілограмовий круасан і листкове вушко та зробили майже двохметрову ейфелеву вежу з листового печива. Ці солодкі сюрпризи побили усі рекорди. У минулому році під час акції «Пробіг з вірою в серці» кондитери презентували найбільшу сирну запіканку, яка також потрапила у Книгу рекордів України. Запіканкою смакували усі бажаючі. Якість кременчуцьких ласощів оцінили і найвибагливіші гурмани на фестивалі українського гумору Made in Ukraine, що проходив у Юрмалі.
Мы хотели бы поблагодарить самую крутую кондитерскую компанию «Лукас».
Да, дело в том, что у нас с прозрачным гонщиком один на двоих тренер, и мы подумали, что было бы логично, чтобы спонсор тоже был один на двоих.
И так как продукция нашей компании уже давно продается в Европе, мы хотели бы, Владимир, специально для вас подарить вот эту эксклюзивную коробочку конфет специально для летнего кубка.
И чтобы никто не подумал, что мы приехали дать вам взятку, в общем, под точно такой же коробочкой конфет мы подарим абсолютно всем членам жюри.
Учасник команди КВК «Лукас» Кирило брав участь у фестивалі. У вільний час він пригощав артистів кременчуцькими цукерками. Зіркам солодощі припали до смаку.
Наша компания выпустила вот такие вот коробочки конфет, специальное, лимитированное издание специально для Юрмалы, где вы можете видеть и Владимира Зеленского, и всех членов жюри. Мы подарили эти конфетки всем, и Владимиру, и всем членам жюри. Конфеты Кременчуга пришлись по вкусу всем знаменитостям. Дело в том, что с тренерами мы знакомы уже 2 сезона, поэтому могли требовать от них честности и искренности. Они признались, да, что действительно очень вкусные конфеты, особенно Потапу понравились, сказали, что под коньяк очень идеально.
Цієї осені, 24 та 25 вересня, на кременчужан чекає незабутній і наймасштабніший фестиваль солодощів. 445-ту річницю заснування міста городяни відсвяткують поїданням печива, цукерок, тістечок. Більше сотні виробників представлятимуть свою продукцію. Усі зможуть скуштувати та оцінити найрізноманітніші смаколики наших майстрів, а також взяти участь у майстер-класах, конкурсах та виграти особливі солодкі призи. І, звичайно, будуть нові рекорди. Кондитери як ніколи готуються вражати городян. Тож готуємось до солодкого святкування Дня міста.
В День города пройдет такой фестиваль «Кременчуг – город кондитеров». В очередной раз мы обязательно удивим кременчужан. Это будет красиво, интересно, ярко, ну и, конечно же, вкусно.
На часі кримінальні новини. Сьогодні тимчасово виконуючий обов'язки керівника Кременчуцького міськвідділу поліції Сергій Тарела провів прес-конференцію для представників місцевих засобів масової інформації. Про резонансне пограбування пенсіонерів, вибухівку у нічному клубі та затримання пляжного злодія дізнайтеся з наступного сюжету.
На початку Сергій Терела повідомив про резонансне пограбування пенсіонерів. У стареньких викрали мобільний телефон та гроші. Злодії вночі проникли через вікно до приміщення, нанесли тілесні ушкодження пенсіонерам та пограбували їх.
Був скоєний зухвалий розбійний напад На пенсіонерів в Кременчуцькому районі. Над даним злочином займаються досвідчені оперативні працівники. Даний злочин стоїть на контролі особисто у мене і у керівництва Національної поліції. І особи повинні притягнути бути до відповідальності, так як цей злочин зухвалий.
Також сьогодні вранці правоохоронці отримали повідомлення про замінування нічного клубу у Горішніх Плавнях. Правоохоронці оперативно виїхали на виклик, але за висновками експертів вибухівки не виявлено.
Експертна служба опрацювала даний заклад, нічого не виявлено. В стані алкогольного сп'яніння особи, виявляється, жартують так, телефонують, але кримінальна відповідальність за це дуже сувора. Тобто, якщо дана особа буде встановлена, вона буде встановлена, вона буде притягнута до кримінальної відповідальності.
А на початку тижня кременчуцькі правоохоронці затримали чоловіка середнього віку, який скоїв ряд крадіжок на території поблизу арскладів. Основними жертвами грабіжника були неповнолітні.
Безпосередньо затриманий він був після повідомлення громадян про те, що чоловік прийшов скоювати свої злодіяння саме з рюкзаком, який раніше був викрадений в одного з чоловіків. На сьогодні ми маємо 10 повідомлень про крадіжок різного роду саме в тому районі, від мобільного телефону до велосипеда. Чоловік раніше потрапляв в поле зору правоохоронців. На даний час по факту розкрито кримінальне провадження статтею 185 Кримінального кодексу України за скоєне чоловіку загрозою до 3 років позбавлення волі.
Синоптики завтра вдень прогнозують сонячну погоду. Вночі плюс 19, плюс 20, вдень плюс 22, плюс 25. Це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас в Ютубі. В ефірі Лтави зустрінемось завтра о цій же порі.